Друзі, всім привіт! Мені кажеться, всі вже чули про серіал «Гра в кальмара». Сьогодні ми будемо робити такджи. У мене червоного і голубого немає, то я буду робити жовтий і оранжевий. Вам треба два картона одинакових. Два оранжевих, це в мене два картона, і два жовтих. Ну, якщо у вас є червоний і голубий або синій, то ви можете зробити так. Ну, з цих кольорів. Так буде більш похоже, але в мене вони закінчились. Вам потрібно оцих картон і ножниці. Я хочу зробити перший оранжевий. У мене він не двохсторонній, то треба буде робити отако. Згинаємо ось тут, отако, щоб отут якраз було такий загострений куточок, і щоб рівненько було. Зараз я вам покажу. Ось так. У мене тут трошки з'їхало, то я зараз собі перезігну і покажу. Так, його тако треба добре. Все. І ви бачите, оце, що сталося, його треба вирізати, оце, отако. Зараз я вам покажу. Ось. Оце я вирізав. І отака штучка. Тепер її тако розкладаємо і бачите отако. І тепер от цю штуку складаємо отако. Оцю. Отако. І отака полосочка має бути отут. Дальше. Отако робимо. І отако. Ось. І ви бачите, отут отако ло, отако і оце. Тако згинаємо. І отут. Таке згинаємо.
І отакий має бути получиться квадратик. Його тако розкладаємо і таку саму штучку робимо з другого картона. Я, щоб час не займати, зроблю і вже вам покажу, як отаку саму штучку зроблю. Для вас це пройде секунда, а для мене минута. Я з оранжевого картону таку саму штучку зробив. І тепер ложимо отаку. І дивіться, оце робимо отако. От оце отако. Так, зараз я трохи підсуну. Отако. Оце тако сюди, под оцю штучку запихуємо. Ара. Все, запихнув. І оцю штуку запихуємо теж сюди. І дивіться, у нас вже вийшло одна штучка такджи. Якщо трошки акуратніше робити, а не як я, то оцього не буде. Але я неакуратно зробив і в мене є. Тепер робимо так само жовту. Жовту згинаємо отаку саму. Ну, якщо ви, у вас не вийшло охайненько зробити, то ви можете навіть, як вам об'яснити, зафа... якщо у вас є фарба оранжева, зафарбувати. Ну, якщо у вас немає кольорів червоного і голубого, а якщо є, то такого, якщо ви неохайно ним цим кольором зафарбувати ці. От я для себе, наприклад, зафарбую. Ось тако. Складаємо цю штуку напополам. Оцю штучку робимо отаку. Жовта в мене якось охайніше виходить. І отако. Ну, не також сильно охайно, але трошки охайненько. І ось отако складаємо. І отако. І тепер розкладаємо. І отака штука у нас. І таку саму штучку опять робимо з другого жовтого картону. Для вас пройде секунда, а для мене хвилина. Я таку саму штучку зробив, тепер складемо йому. Ложимо отако. Першу оцю ложимо, далі оцю і третю оцю под оце тако запихуємо. Ви не переживайте. Я. Ой, зараз я перероблю. Ви не переживайте. Я недавно собі таке саме робив, перевіряв, чи цей спосіб робить. І в мене все вийшло. Воно працювало.
Я робив з червоного і з голубого. Але щоб вже на відео зняти, воно то закінчилось, то в мене його немає, і я вже не купляв. Все, дивіться, отакі у нас такджи вийшли. Воно робить, не переживайте. Всім пока-пока!